Снігом у квітні нас вже не здивуєш, як і відлигою у лютому, але все одно неприємно. Хоч і попереджали синоптики про морозні ночі, врятувати врожай ранніх сортів абрикосів, зрозуміло, вже не вдасться. Єдина надія на пізні сорти. А от молоді деревця слив, які вже теж почали квітувати, я все ще сподіваюся врятувати, як і молоді трояндочки, що висадила восени. У лютому під час тривалої відлиги вони вже випустили перші листочки, котрі потім померзли. Якось згодом відросли нові, а тут знову мороз. Вночі у нас в Київській області було -2. Добре, що напередодні вирішила підстрахуватися підручним матеріалом, одноразовими простирадлами, які в мене лишилися після курсу пресотерапії. Рука не піднялася їх виконати. От і знадобилися в господарстві. І дарма, що такого радикально кислотного рожевого кольору. Вийшов такий собі авангардний дизайн, можна сказати, суцільний сюр. Але то вже друге питання. Головне – допомогти рослинам здолати негоду.
Повітряна тривога. Ходім в хату. Побігли в хату, повітряна тривога, побігли.